Люди добрі, блохи доїдають курей. Ті блохи вже задовбали. Що то за світ пішов на все? На ті помідори кидається всяка мошка, на капусту, вже й на кури перейшло. Дивлюся, кури худі, страшні, не несуться. По інтернеті побачила Сандрай і Інсектопро. Кажуть, пилові ванни є якісь. Колись попіл сипали. Добре, замовила, попросила дітей, кажу, замовте мені. Замовила, дівчатка. Санодрай і Інсектопро то просто чудо, чудо засіб. Повірте, і кропила, і мучила тих курей, ніфіга воно не допомагає. А отого зробила таку пилову ванну їм, бомба. Повірте, не буду вам казати, що воно вже таке за день мені помогло. Но за тиждень ви побачите своїх курей. Кури ожили, кури щубраються, кури їдять, почали нестися. Коротше, санодраю багатенько даю, інсектопро зо дві жмені. Вимішуєте, ставите в курнику, проблема вирішена. Будете мати яйця, будете мати кури, будете задоволені.